Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачні бутербродики з беконом. Бутербродики з беконом будемо готувати на решітці на мангалі. Будемо додавати різні начинки. У нас тут буде йти хлібчик, бекон, ковбаска, три вида сиру, янтар як намазка, олія з додаванням ароматних приправ і чесничку, майонез з додаванням чесничку, помідорка, солений огірочок і маринований болгарський перчик. Отож, приступаємо до приготування. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал. Друзі, для бутербродиків нам потрібно зробити дві намазки. Одна буде на основі майонезу, інша буде на основі олії. Будемо робити їх небагато, тому що бутербродики будемо робити з різними начинками. Це що олія, нам необхідно олія, чесничок, італійські трави і сіль. В інший нам необхідно майонез і чесничок. Приступаємо до приготування. Розпалили мангал, зараз дрова перегорять і будемо готувати дуже смачні бутербродики. Заклали повний мангал дровами. Рецепт дуже простий, все дуже банально і дуже просто. Зараз нам необхідно буде нарізати помідорки, огірочок, сирочок, хлібчик і все зібрати докупи. Ось такі невеличкі шматочки у вас мають получитися. І зараз будемо їх підготовлювати і робити для них начинку. Дуже має гарненьке вугілля получитися. Друзі, ми готували грибочки з фаршем. І в нас залишився фарш, залишився лаваш. І зараз от зробимо ось такі от два рулетика. Також поставимо на мангал і запечемо. Ось таку начинку, фарш з сиром і завертаємо в рулетик. Одну партію обмазуємо чесниковою олією з приправами. Іншу частину будемо обмащувати майонезом з чесничком.
Мащуємо майонезом, нарізали сирочок, ріжемо помідорку і формуємо дуже смачні бутербродики. Так, взяли вершковий сир «Янтар» і ще ним також будемо мастити. Буде у нас три таких намазочки. Викладаємо помідорка з сирочком. У нас будуть різні, і колбаска, і огірочок, і маринований перчик. У нас тут і помощник ще є. Шості руки. Ось такі гарненькі бутербродики у нас получаються. Різні, різні начинки. Будуть дуже-дуже нам гарно смакувати.
Покажи, як помічника получилось.
От, помічник тут теж своїми маленькими рученятами нам допомагає. В нього тут свої процеси. Молодець. Покажи, як треба лайк ставити людям. Во, молодець.
І підписка вона.
На столі трошки робочий безпорядок. Все в процесі. Обгортаємо вже бікончиком бутербродики. І будемо зараз ставити їх на решіточку. Маленькі рученята, помощник наш. Тимошка.
А попробувати ні, його треба жарити. Це сире м'ясо.
Це надо. Тимош, це дуже гарненькі і смачненькі будуть бутербродики. Друзі, от десь збираєтеся компанією, зробили такі бутербродики на стіл, зробили нарізочку з овочів, помідорка, огірочок, зробили якусь невеличку нарізочку, і цього, в принципі, буде достатньо, щоб провести гарно час. Взяли якесь смачненьке пиво або ще щось міцніше і будете собі на природі смакувати. Ось така краса получилася завдяки моїй вірній, коханій Яночці і єноту Фуду. Приготували такі от смачні бутербродики і зараз будемо їх ставити на мангал. Так, ось стільки в нас вийшло бутербродиків різних, канапки з беконом. І ставимо, будемо зараз їх обсмажувати на решітці. Трішки потримали, і бекон вже змінив трішечки колір. Сирочок почав плавитися. Бекончик міняє скоринку. І буквально хвилин до 10 аж будемо знімати. Друзі, це неймовірна краса. Я думаю, і смакота також.
Друзі, на ці бутербродики рекомендуємо брати ковбасний сир або бринзу, тому що голландський сир дуже сильно витікає з них. Друзі, ці канапки виходять мега смачними. Не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал. Друзі, а ми куштувати і з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.